Так, доброго дня, давайте починати. Стаємо, робимо два кроки від комп'ютера, включаємо камери. Всі вмикаємо камери. Клас, рівняйсь. Струнко. Доброго дня. Вільно. Сьогодні на уроці ми з вами повторимо техніку подвійного кроку та закріпимо техніку виконання штрафного кидку. Клас. Праворуч. Раз, два. Кругом. Раз, два. Ліворуч. Раз, два. Праворуч. Раз, два. Праворуч. Раз, два. Клас. На місці кроком руш. Лівою, лівою. Раз, два, три. Лівою, лівою. Раз, два, три. Клас. Руки на пояс став, на носках кроком руш.
У вас открыто хорошо.
Спину тримаємо рівно, голову не опускаємо. Руки за голову став на п'ятах руш. Лікті розведені в сторони, спина пряма. Руки в сторони став на зовнішній стороні стопи руш. Руки прямі, не опускаємо плечі плечей. Руки за спину став на внутрішній стороні стопи руш. Спина пряма. Клас, звичайним кроком руш. Руки на пояс став на півприсіді руш. Спину тримаємо рівно, не нахиляємося. Звичайним кроком руш. Нахил на кожен крок руш. Ноги прямі, торкаємось підлоги. Звичайним кроком руш.
Зігнули руки в ліктях. Бігом. Руш. Біжимо у середньому темпі, слідкуємо за диханням. І закидання прямих ніг вперед. Руш. Руки працюють інтенсивно, ноги прямі. Тулуб не нахиляємо вперед. І закидання прямих ніг назад. Руш. Ноги прямі. І закиданням гомілок назад. Руш. З високим підійманням стегна. Руш. Руки працюють інтенсивно. Приставним кроком правим боком. Руш. Лівим боком. Спиною вперед. Руш. Дивимося через ліве плече. Клас звичайним бігом. Руш. Клас кроком. Руш. Лівою. Лівою. Раз, два, три. Лівою. Лівою. Раз, два, три. Клас на місці. Стій. Раз, два. Підіймаємо руки догори, робимо глибокий вдих. Руки прямі. Опускаємо руки та видихаємо. Ще раз підіймаємо руки. Робимо глибокий вдих. Опускаємо та видихаємо. Останній раз. Підіймаємо руки догори. Робимо глибокий вдих. Опускаємо та видихаємо. Добре, вихідне положення. Ноги нарізно. Руки на пояс. На один робимо нахил голови в ліву сторону. На два вихідне положення. На три, чотири те саме в іншу сторону. Клас. Вихідне положення прийняти. Вправо вліво. Починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Виконуємо з повною амплітудою. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Вихідне положення незмінне на один нахил голови, на два вихідне положення, на три, чотири назад та вихідне положення. Клас. Вихідне положення прийняти. Вправо за мною. Починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Вихідне положення незмінне. На один чотири колові рухи головою в ліву сторону, на п'ять вісім вправо. Клас. Вихідне положення прийняти. Вправо за мною. Починай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки до плечей. На один чотири колові рухи. Руками вперед, на п'ять вісім, назад. Клас. Вихідне положення прийняти. Вправо за мною. Починай. Один, два, три, чотири. Назад. п'ять, шість, сім, вісім. Виконуємо з повною амплітудою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Добре. Вихідне положення. Ноги нарівно, руки вздовж тулуба. На один чотири колові рухи двома руками вперед. На п'ять вісім назад. Клас. Вихідне положення прийняти. Вправо за мною. Починай. один, два, три, чотири. Руки, руки прямі. один, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Интенсивнее.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Добре, вихідне положення, ноги нарізно, руки в сторони. На один чотири колові рухи перед плічами до себе, на п'ять вісім від себе. Клас, вихідне положення прийняти. Вправо за мною. Починай. один, два, три, чотири. Руки не опускаємо. п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. Добре, вихідне положення. Широка стійка, руки на пояс. На один нахил до лівої, на два нахил, на три нахил, на чотири, на три нахил до правої, на чотири вихідне положення.
Клас. Вихідне положення прийняти.
Я в этом уверен.
Вправо за мною. Починай. Один, два, три, чотири. Ноги прямі. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Добре, вихідне положення. Ноги на руки на пояс. На один. Нахил тулуба вліво. На два. Вихідне положення. На три, чотири. Те саме в іншу сторону. Клас. Вихідне положення прийняти. Вправо, вліво. Починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Добре, вихідне положення незмінне. На один. Робимо нахил. На два. Вихідне положення. На три. Нахил назад. На чотири. Вихідне положення. Клас. Вихідне положення прийняти. Вправо за мною. Починай. Один, два, три, чотири. Ноги не згинаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Добре, вихідне положення. Основна стійка, руки на пояс. Робимо стрибки на двох. Клас. Вихідне положення прийняти. Вправо за мною. Починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. На правій нозі можна. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стрибки на лівій можна. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Клас. На місці кроком руш. Лівою, лівою. Раз, два, три. Лівою, лівою. Раз, два, три. На місці стій. Раз, два. Підіймаємо руки догори. Робимо глибокий вдих. Опускаємо та видихаємо. Ще раз підіймаємо руки догори, робимо глибокий вдих. Опускаємо та видихаємо. Останній раз. Підіймаємо руки догори.
Опускаємо та видихаємо. Добре, зараз ми з вами переходимо а, до повторення техніки а, подвійного кроку. Я вам нагадую, що а, подвійний крок виконується як з правої сторони від щита, як по центру, так і з лівої сторони. А, виконується він в три елементи. Спочатку робиться довгий крок, потім короткий крок і одразу стрибок. Ви кидаєте м'яч у кошик. Типова помилка учнів, що вони спочатку роблять короткий крок, потім довгий крок, приставляють одну ногу до іншої, потім стрибають. Це в баскетболі рахується як е, пробіжка. Зараз я вам продемонструю, як це виглядає в грі. Починається подвійний крок з ведення. Ви ведете м'яч, берете м'яч в обидві руки, довгий крок, короткий крок, вистрибуєте та кидаєте м'яч в кошик.
Друга, друга, да.
Ще раз показую. Ведете м'яч, берете м'яч в обидві руки, довгий крок, короткий крок, стрибаєте.
Правила
Давайте зараз з вами робимо імітацію цього руху.
Пошел делать.
Стаємо за комп'ютерів. Давайте зробимо десять разів. Виконуємо.
Мы так смотрим, вот, интересно, молодец. Вот эти.
Нагадую. Довгий крок, короткий крок і вистрибуємо як можна вище. Ваша ціль – закинути м'яч у кільце. Робимо, робимо.
Это вы Майкл Джордан?
Після кидку, як ви кинули м'яч, рука залишається угорі. Рука, якою ви кидаєте, це продовження траєкторії польоту м'яча. Довгий крок, короткий крок. Та вистрибуйте. Давайте, ще декілька разів. Молодці. Гарно працюєте. Так, добре, закінчили. Тепер ми з вами перейдемо до техніки виконання штрафного кидку. Я нагадую, що у шкільній програмі є два види кидку, як обома руками за голови, так обома руками знизу. На більш професійному рівні вже, вже кидок виконується однією рукою. Зараз я з вами е, покажу, як робиться кидок обома руками за голови. Кидок виконується на лінії штрафного кидку.
Так, видно его?
За цю лінію ні в якому разі не можна наступати ногою та наступати на цю лінію.
Не видно, не видно. А.
Виконується кидок таким чином. Стаємо в основну стійку, ноги трохи зігнуті, руки за головою, лікті е, як можна вище до голови, не розведені в сторони. Відхиляємо трохи тулуб назад. Та в момент, коли ви кидаєте м'яч, допомагайте собі м'язами спини та м'яч направляємо вперед. Не вгору, не вниз, чітко вперед. Ось, дивіться, показую.
Також руки після кидку не опускаємо одразу. Тримаємо їх перед вгорі.
Помогаем да.
Ще раз покажу. Давайте з вами зробимо імітацію цього кидку. Стаємо за комп'ютером. Нагадую, ноги трохи зігнуті, м'яч за головою, лікті не розведені в сторони. Допомагаємо собі м'язами спини. Чим більше ви підключаєте м'язі спини, тим, тим сильніше буде ваш удар. Чи кидок. Робимо. Мілана, дивись, лікті не розводь сильно в сторону. Тримай їх близько до голови. Катерина, в тебе така ж помилка. Лікті не тримаємо в сторону. Близько до голови. Ось, кидок ось де. Вперед. Не вгору, не вниз. Молодці. Давайте ще декілька разів. І будемо з вами переходити до кидку обома руками знизу. Направляємо м'яч вперед, не вгору. Так, добре, молодці. Давайте, закінчили. Тепер переходимо з вами до кидку двома руками знизу. Вихідне положення майже таке саме, але ви робите нахил, спина пряма, руки також прямі. В момент кидку ви піднімаєте тулуб, також піднімайте руки, але не піднімайте їх вище плечей, щоб м'яч не полетів вгору. Ваша задача закинути м'яч у кільце. Ось показуємо. Показую ще раз. М'яч не підіймаємо, руки не піднімаємо дуже високо. Давайте зараз вам, з вами зробимо імітацію цього руху. Стаємо за комп'ютера. Нагадую. Ноги трохи зігнуті, спина пряма, руки також прямі. Та направляйте м'яч вперед. Не вгору, щоб наш м'яч полетів чітко в кільце. Вікторія, зроби трішки більше нахил. Ось, дивись. Показую зі сторони. Вероніка, руки тримай прямі. Не зігнуті. Ось.
Так, молодці, молодці. Виконуємо. Так, давайте ще декілька разів і переходимо до кидку однією рукою. Молодці. Так, давайте. Я вам нагадую, що під час кидку однією рукою руки на м'ячі ми тримаємо таким чином, щоб два великі пальці утворювали а, літеру Т. Ось. А, ось видно. Ось. Під час кидку одна рука тримає м'яч. М'яч не повинен торкатися долоні. У вас потрібна бути ось така ямка. Інша рука тільки підтримує м'яч. Більше вона нічого не робить. В момент кидку ви, коли кидаєте м'яч, руку також не опускаємо. Зараз я вам продемонструю, як це виглядає. Одна нога стоїть попереду ноги, також трохи зігнуті. Ви опускаєте, ви займаєте м'яч знизу, піднімаєте м'яч на рівень голови. Та в момент, коли піднімаєте м'яч, ви робите невеликий стрибок. Ось, показую. Ще раз. Нахиляйтесь та вистрибуєте. Давайте ще один раз. Руку не опускаємо після кидку. Вона контролює траєкторію вашого польоту. Давайте встаємо за комп'ютера.
Нет, вам надо
Зробимо імітаційні рухи цього елементу.
в любом случае. В любом.
Нагадую, одна рука тримає м'яч, інша його підтримує, тільки підтримує.
Да.
Момент кидку, руку не опускаємо. Тримаємо її вгорі. Робимо зі стрибком.
Давайте еще, давайте еще только запишем уроки и
Ось, покажу ще раз. Можете м'яч підкинути вгору. Ось. Але не так, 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 щоб стелю не пробили.
Я стекло разбил.
Це погано.
Сейчас, сейчас, секунду, подождите.
Вікторія, дивись, ми тримаємо руку не біля плеча, а перед собою. Ось, дивись. Перед собою м'яч. Не ось так, не на, на плечі, перед собою. Ось рух іде. Так, всі молодці. Молодці. Так, давайте ще декілька разів і будемо завершувати е, цю вправу.
Так, добре, закінчили. Давайте зараз з вами попрацюємо над м'язами ваших ніг. Розвиток цих м'язів вам допоможе при виконанні цих елементів. Наприклад, під час виконання подвійного кроку, як можна вище вистрибнути. Та під час штрафного кидку також, коли ви робите невеликий стрибок. Так, давайте, вихідне положення. Ноги нарізно, руки на пояс. На один робимо присід, на два вихідне положення. На три-чотири те саме. Клас. Вихідне положення прийняти. Вправо за мною. Починай. Один, два, три, чотири. Спину тримаємо рівно. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Добре, вихідне положення незмінне. На один робимо випад лівої руки вгору. На два вихідне положення. На три, чотири те саме на іншу ногу. Клас. Вихідне положення прийняти. Вправо з лівої. Починай. Один, два, три, чотири. Руки прямі. Один, два, три, чотири. Виконуємо з повною амплітудою. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Добре, вихідне положення незмінне. На один робимо робимо випад лівої сторони, руки в сторони. На два вихідне положення. На три, чотири те саме в іншу сторону. Клас. Вихідне положення прийняти. Праву вліво. Починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Руки тримаємо рівно, не опускаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Добре, вихідне положення, ноги нарізно, руки вздовж тулуба. На один робимо присід, на два вистрибуємо та повертаємось в положення присід. На три-чотири робимо те саме. Клас. Вихідне положення прийняти. Вправо за мною. Починай. Один,
Рабочий кадр.
Робочі фотографії дуже вийшли.
два, три, чотири. Стрибаємо як можна вище. Один, два, три, чотири.
Сирена, та а? Нет.
Один, два, три. Клас на місці. Кроком руш. Лівою, лівою. Раз, два, три. Лівою, лівою. Раз, два, три. Клас на місці. Стій. Раз, два. Піднімаємо руки догори, робимо глибокий вдих. Опускаємо та видихаємо. Ще раз робимо глибокий вдих.
Каково?
Опускаємо та видихаємо. Останній раз. Робимо глибокий вдих. Опускаємо та видихаємо. Добре, закінчили. У нас залишається ще трохи часу. Давайте з вами а, повторимо історію баскетболу. Я зараз, зараз вам буду а, задавати питання, а ви мені будете відповідати на них. А, хто знає, в якому році та хто заснував гру баскетбол? Підіймаємо руки та відповідаємо. Хто знає?
Ну, я, допустим, Джеймс Нейсмит.
Тисяча вісімсот дев'яносто першому.
Так, добре, в якому році?
Чел такой был.
тисяча вісімсот дев'яносто першому.
Добре, молодці. А хто?
Красавчик.
А хто знає, в якій країні?
Ой, красавчик, сорян.
США.
Молодець.
Это ж, это ж логично, что США.
А скільки гравців одночасно грають на майданчику?
П'ять з одної сторони і п'ять з другої.
Так, молодець. А скільки триває гра в баскетбол? Та скільки перерва між періодами?
А десять минут?
Так, а скільки періодів? Та скільки відпочинок між періодами?
четыре? четыре. двенадцать.
Три, три, три хвилини.
Гра триває чотири, чотири періоди по десять хвилин та, та відпочинок між періодами по дві хвилини. Так, хто мені скаже, який діаметр кільця баскетбольного?
двадцять вісім на п'ятнадцять.
Це розмір майданчика, ти переплутала. Діаметр кільця. сорок п'ять сантиметрів. Е, так, давайте тепер розмір майданчика.
двадцять вісім на п'ятнадцять.
Так, молодець. А хто мені скаже, на якій відстані розташоване кільце від підлоги? На якій висоті?
Три метри п'ять сантиметрів.
Так, молодець. А за що гравець може отримати за свій одне очко?
Ну, в баскетболе?
Так, в баскетболі. За виконання штрафного кидку.
Що м'яч е, доторкається поверхні.
Так. Ні, гравець отримує одне очко, якщо тільки він забиває зі штрафного кидку.
Ну, поверхні ігрового.
Так, в якій ігровій ситуації гравець може отримати два очки за свій кидок?
Не, Виктория, ну тащи давай. Я в тебя верю.
Відповідаємо.
Це е, якщо.
Я, я просто сам не успеваю гуглить. Давай быстрее.
Ви повинні це знати, а не гуглити.
За влучні кидки.
Так, за влучні кидки під час гри. А за що він може отримати три очки? За який кидок?
Никита, это ты?
За кидок за межами трьохочкової лінії. Так, добре. Давайте з вами зараз відновимо дихання під наш, після нашої роботи. Встаємо із-за комп'ютера. Всі встаємо, встаємо. Підіймаємо руки вгору. Робимо глибокий вдих, встаємо на носки. Опускаємось, видихаємо. Ще раз. Підіймаємо руки вгору, стаємо на носки. Опускаємось та видихаємо. Останній раз. Підіймаємо руки догори, робимо глибокий вдих. Опускаємось та видихаємо. Добре. Е, всі сьогодні гарно працювали, але я б хотів, щоб е, останні чотири учні, які сиділи без камери, щоб вони, щоб вони також підключалися на наступний урок. Е, камеру свою. Домашнє завдання вам повторити техніку виконання подвійного кроку. Нагадую, робиться довгий крок, короткий та стрибок. Також е, повторити питання по історії розвитку баскетболу та закріпити е, техніку виконання штрафного кидку. Всім дякую за урок. Бажаю вам гарного дня та мирного неба. До побачення.
Дякую.
Слава Україні.
Маша, вот так Маша все, класс.
До побачення.